Вітаю всіх слухачів курсу «Всесвітня історія. Історія України. Інтегрований курс». Сьогоднішнє відео буде присвячено практичній роботі. Учням слід записати у зошит число, замість класної роботи практична і тема «Від республіки до імперії». Сьогодні ми повторюємо період правління двох правителів, імена яких назавжди золотими літерами вкарбовані в історію стародавнього Риму. А що це були за правителі, ви маєте відгадати, розшифрувавши два ребуси. Подивіться на екран, зробіть собі помітки в чернетках. Це буде перший ребус і перше ім'я правителя. І другий ребус. Можете собі натиснути стоп-кадр і декілька хвилин витратити на їх розв'язання. На уроках на наших ми неодноразово виконували цю вправу, тому, сподіваюсь, ви витратите не більше 5 хвилин. А ваша практична робота буде складатися з таблиці, яку ви накреслите прямо зараз. Це буде табличка, яка складається з двох однакових колонок. Причому назва першої колонки – це буде ім'я правителя, яке заховано в першому ребусі. Назва другої колонки – це буде ім'я правителя, яке було заховано у другому ребусі. Після креслення таблички на екрані будуть з'являтися факти з біографії цих правителів. Вашим завданням буде правильно розставити їх в потрібну колонку. Зверніть увагу, деякі факти будуть дублюватися. Тобто одне й те саме словосполучення може бути вами записаним як в першу, так і в другу колонку, і це не буде помилкою. А ось і факти. Громадянська війна, перший римський імператор, 100-й рік до нашої ери, 44-й рік до нашої ери, Марк Антоній, Клеопатра, 63-й рік до нашої ери, 14-й рік до нашої ери. Наступні факти. Пригадайте, хто з цих правителів був письменником? Далі, другий тріумвірат, Гней Помпей, Марк Крас, битва біля міста Ферсал, Намісник провінції Галія, юліанський календар, диктатор, Лепід, битва біля мису Акцій, звеличений богами. Зверніть увагу, при правильному виконанні завдання в кожній із колонок у вас має бути по 10 фактів. Перевірте і порахуйте. А вже підсумок практичної роботи ми проведемо на наступному уроці. Бажаю успіхів!